Доброго здоров'я, народ. Прийшов час робити підкормку, підживлення останнє з бором. Що ми маємо? Ми маємо, щоб я багато не розмовляв, я буду читати. На бак. Бак 400-літровий у нас на 2 гектари. КАС 20 літрів, цинк 2 літри по літрі, бор 2 літри по літрі і НПК 5 кг, по 2,5 кг. Прилипач 400 грам. Що то я буду давати на... Вірніше вже дав у бак. Зараз Павло водички додавить. Бор у мене в каністрі з-під цього, тому що так вийшло. НПК отакий, цинк отакий. Павло наливає прилипач, агропласт звичайний. Що ще я не показав? КАС залили в каністру. А ти трубку повитирав, що ти разом прямо з землі і туди, так?
Не впало, вона.
Ну і все. Зараз перемішаємо і полегенько висуваємося. Будемо приїжджати під хату, тут недалеко, прямо за хатою. А вже на паях будемо тягнути прицеп з собою. Ну все, в полі зустрінемося.
Так якби метр перекривав. Вже вечоріє, мої дорогі. Підкажіть мені, будь ласка, от їду нормально по слідах. Чомусь з одного боку в мене перекриває чуть на метр, а з другого боку, якщо їду в протилежну сторону, вроді якби не доливало. А я йду по слідах, точно виміряно. 12,5 метрів, у мене 13 метрів поливає. Ну чому так? У кого є така антенна, будь ласка, підкажіть, що може бути. Я сам не розбираюся, внук щось теж не може ніяк зрозуміти, в чому справа. Бачите, синя полоса, оце вроді якби перекриває. Метр, трошки менше може. А буду їхати в обратну, так чорна полоса, вроді як не долив. Пишіть, пишіть, хто знає, підкажіть мені, в чому справа, щоб я настроївся. Всього доброго. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! Немає часу, вечоріє.